Для мене перемога – це той день, коли в нас буде вже спокійне життя, коли ми виженемо всіх ворогів з нашої території. Той день, коли наші діти спокійно зможуть із насолодженням гуляти на дитячих майданчиках, вільно пересуватись по території нашої країни та інших дружніх до нашої країни держав. Це буде день, коли Росія понесе повністю за всі свої гріхи наказання. Я навіть, ну, не знаю, в якому це буде вигляді. Не можу, не можу сказати. Так що для мене, я, я не хочу казати. Я знаю як, але я зараз не хочу казати, в якому це вигляді. То, що, фіна, то, що фінансові втрати Росія понесе, це одне питання. Я хочу, щоб їх люди зрозуміли, що вони самі є посібниками фашистів і нацистів. Тому що їхні дії їхньої держави та їх підтримку я не розумію і по-інакшому я не можу їх назвати. Вони окупанти, нацисти і фашисти.